У Роменській центральній лікарні є добра традиція кожного року оновлюватись, розвиватись, відкривати нові відділення. Сучасні, красиві, модернізовані. У лютому цього року було відкрито капітально відремонтоване відділення інфекційного профілю з окремими боксами для хворих, відповідними умовами для персоналу. Тоді ж запустили в роботу і нову кисневу станцію. Оновили рентгенопераційний блок, для якого було придбане новітнє високотехнологічне обладнання. Ми продовжуємо традиції, ставимо амбітні цілі і впевнено їх реалізовуємо, говорить головна лікарка Роменської ЦРЛ Валентина Гунькова.
Щорічно ми даруємо відповідні подарунки у вигляді ремонтів, у вигляді таких комфортних умов перебування пацієнтів, комфортних умов професійної діяльності. Я вважаю, що це дуже і дуже важливо. В період реформи і кластерна лікарня, вона повинна відповідати, ну, самим сучасним вимогам. В даному випадку тут не тільки лікування, а тут іще і психологічні аспекти. Це відповідні умови, відповідні відволікання від тяжких думок.
Центральну районну лікарню у Ромнах завжди вважали і зараз тим більше вважають взірцем. Навіть кияни, зокрема спеціалісти з установки новітнього обладнання, відзначили, таке оснащення і ремонти не часто зустрінеш навіть в столиці. Важливо і те, що працівники ЦРЛ мають гідні умови і своєчасну оплату праці.
Колектив спрацював достойно. Це наш медичний фронт, і я вважаю, що до сьогоднішнього дня ми його виконуємо так, як потрібно. В нас продовжуємо співпрацю, активну співпрацю з Національною службою охорони здоров'я. У нас заключено 23 пакети медичних послуг. Ми досить нормально спрацювали в плані своєї фінансової діяльності. У нас середня заробітна плата на сьогодні 27 тисяч у лікарів і 15,5 у медичних сестер. Ми сьогодні придбали ряд сучасного дороговартісного обладнання. Ми за цей період відкрили рентгенопераційну, купили електронно-оптичний перетворювач, так звану С-дугу, зробили повністю рентгенопераційну.
яка відповідає всім самим сучасним вимогам. Навіть спеціалісти, які приїздили, то київські спеціалісти, які устатковували обладнання, говорили про те, що таких операційних рідкість і в нашій столиці.
Червень 2023 року. Сьогодні, говорять пані Валентина і працівники ЦРЛ, реалізований дуже важливий, затребуваний і необхідний громаді проект. Відкриття відділення реабілітації. Ремонт, обладнання, методики на найвищому рівні. Враховано все до найменших дрібниць. Таке відділення вже само по собі неабияка психологічна допомога. Медики, їхня уважність і професійний рівень забезпечують гарний настрій пацієнтам. А це означає і ефективне лікування, і швидке одужання.
Сьогодні ми відкриваємо реабілітаційне відділення. Це на часі, я бачу, в других лікарнях також це відкривається, тому що всі розуміють, ця допомога сьогодні буде вкрай необхідна. Ми зробили капітальний ремонт цього відділення, ми придбали найсучасніше обладнання.
Таке відділення було вкрай необхідне для лікарні, адже до закладу звертається значна кількість хворих, як цивільних, так і військових, які потребують стаціонарної допомоги. Зростає захворюваність на інсульти. Щороку в ЦРЛ лікується близько 400 пацієнтів із цим тяжким недугом. І від того, наскільки вчасно розпочнеться реабілітація, буде залежати подальша якість життя даних пацієнтів. Високу оцінку побаченому дав заступник голови Сумської обласної військової адміністрації Олег Коваль.
Я вражений темпом і якістю проведеної роботи. Я вважаю, що об'єднані зусилля територіальною громадою та управління лікарнею з пані Валентина та пан Олег Стогній, які приклали до цього максимум зусиль, показали дуже якісний результат. Саме головне, що керівники звернули увагу на ту проблему, яка на сьогодні стоїть гостріше за все. Центри реабілітації, центри комплексної реабілітації людей з інвалідністю, які є поза межею системи охорони здоров'я. Це дуже важливе питання ближайшого, найближчого майбутнього. Це умови війни, це кількість наших захисників, які отримують поранення і потребують реабілітації. Цей центр, я сподіваюся, ми будемо брати з нього приклад. Він на сьогодні новий такий перший, є створений раніше в області, але такий, щоб новий зовсім, це є на що подивитися.
Пан Олег впевнений, що навантаження буде великим, і побажав медикам плідної, ефективної роботи.
Від роботи працівників цього відділення залежить життя багатьох людей, якість цього життя в нашій державі після перемоги. Ми зі своєї сторони, якщо буде потрібна допомога, пов'язана з підготовкою фахівців, до підготовкою є міжнародні організації, які готують фахівців за власні кошти. Ми будемо співпрацювати з територіальною громадою, з лікарнею для того, щоб допомогти в питанні, пов'язаному з підготовкою фахівців. Хочу зауважити, що питання реабілітації, питання турботи про наших військових, поранених і ті, які будуть демобілізовані, стоїть на особистому контролі у голови Артюха Володимира Миколайовича. Тому, я думаю, цей ваш досвід якісний буде поширюватись на область.
Олег Петрович зазначив, у нинішніх обставинах усі медики мають бути психологами, яка б спеціалізація у них не була.
Окрема тема пов'язана з психологічною підтримкою. Це дуже важлива ситуація. Вона має одне з головних завдань контроля зі сторони першої леді. Це програма «Ти як?», психологічна реабілітація населення України і всі, хто потребує у нас в державі, в нашій області окремо.
На проведення ремонтних робіт, закупівлю обладнання витрачено близько 4 мільйонів гривень. Це власні кошти лікарні, отримані за надані медичні послуги від НСЗУ – Національної служби здоров'я України, та близько 860 тисяч гривень з міського бюджету. Нове відділення розраховано на 20 ліжок. Колектив переважно молодь. Завідувач відділення Олег Костров сам роменчанин. Закінчив медичний інститут СумДУ, повернувся до рідного міста. І не один. Разом із дружиною Владиславою працюють у лікарні більше 6 років. Пан Олег розуміє всю відповідальність, яка лягає на плечі медиків, особливо, що стосується реабілітації наших військових. Говорить, колектив працюватиме з максимальною віддачею.
Лікуватися не тільки цивільні, але будуть і військові. Після поранень, травм, неврологічних захворювань. У нас є команда, мультидисциплінарна команда, яка складається з реабілітолога, невропатолога, логопеда, фізичного терапевта, ерготерапевта, а також остальних спеціалістів.
Відділення працює за 4 основними напрямками.
Опорно-рухові захворювання, так, кардіореспіраторні, неврологічні, післятравматичні. Післятравматичні – це більше будуть військові йти. Так, неврологічні – це більше йтимуть після інсультів.
А оця краса навкруги – окрема тема. Всюди газони, троянди, рідкісні дерева і кущі, а з них живі композиції, як то килими, клумби, огорожі, арка, великі вазони із квітами, вишуканий фонтан, лавочки в тіньку, облаштовані зони відпочинку.
Кожна квіточка, яка посаджена на території лікарні, яка створена в квіткових композиціях, ну, присвячена перш за все сьогодні нашим мужнім воїнам, які нас захищають. Я вважаю так, що не тоді, коли буде перемога, а тоді, коли ми живемо і показуємо нашим ворогам, що ми живі, що ми не здамося, що ми не зламні. І, ну, такими діями ми приближаємо перемогу.
Парк лікарні давно вже став улюбленим місцем роменчан. Сюди приходять родинами, гуляють із дітьми, влаштовують яскраві фотосесії. І молодята в день весілля тут теж часті гості. Колектив працює над благоустроєм навколишньої території. Усе, що ми бачимо, створено руками працівників-ентузіастів на чолі із керівницею. У пані Валентини і творців прекрасного, так ми їх назвемо, день розпочинається о 6 ранку з поливу, прополки, висаджень. Кажуть, ми прикрашаємо землю, а значить, прикрашаємо життя.
Сьогодні колектив продовжує працювати творчо, я вважаю, творчо працювати в плані наших дизайнерських ландшафтів, тому що кожен куточок зроблений з любов'ю, кожний куточок з душою. Ми в цьому році виростили самі на вікнах, в наших підсобних приміщеннях біля 3000 розсадин квітів.
Пані Валентина звертає нашу увагу на останній витвір мистецтва без перебільшення – композицію з червоних і білих бігоній у поєднанні з каменем, натуральною і штучною травою. Український рушник. Зворушливо і патріотично. Очей не відвести. Так красиво. Роменський міський голова Олег Стогній говорить, парк ЦРЛ вже давно є місцем загальноміського значення. І коли тільки-но заходиш на територію, вже отримуєш і психологічне розвантаження, і гарний настрій, що так необхідно не лише пацієнтам лікарні, а й просто нашим людям у цей важкий час.
Я теж хворію благоустроєм, ну, скажімо так, одним із важливих напрямків, тому що благоустрій – це дійсно спокій, це краса, це дійсно відпочинок для мешканців, тобто все робиться тільки для них. І ви знаєте, я з Валентини Василівни також беру приклад, як з однодумця, як з подруги, як із фахівця.
Приклад беру в усьому. В організаційних питаннях, в тому ж самому благоустрої. І навіть інколи жартома говорю: Валентина Васильівна, можливо, ви все-таки, ну, підходите ближче до виходу з лікарні і продовжите благоустрій на території всього міста там чи громади. Я у захваті. Я теж люблю красу, я люблю квіти, я люблю, ну, щоб було все рівно, упорядковано і красиво. Тому, скажімо так, потужно рухаємося разом з лікарнею, да, разом із іншими, рухаємося тільки вперед.
Далі більше. Валентина Василівна запрошує до капітально відремонтованої поліклініки інфекційного профілю. Згадує, як відкрили в цьому році сучасне інфекційне відділення і наголошує, тема ця залишається вельми актуальною.
Ми відремонтували на суперсучасному рівні інфекційний корпус. Справа в тому, що ковід навчив нас правильно працювати і правильно відноситись до інфекційних захворювань. Інфекція нікуди не дінеться, інфекції будуть. І, на превеликий жаль, зараз також є загроза не тільки ковідних інфекцій, а і кишкових інфекцій. Ми завжди звикли працювати на випередження, і сьогоднішня ситуація тому підтвердження.
Поліклініка інфекційного профілю, говорить пані Валентина, нагальний і очікуваний об'єкт. Вона приймає і дорослих, і дітей, і має сучасний клініко-діагностичний центр. Тут розміщені кабінети лікаря-інфекціоніста, довіра для хворих на ВІЛ, кабінети лікарів-дерматовенерологів, відділ з інфекційного контролю ЦРЛ. Процес організований так, щоб розмежувати потоки інфекційних хворих та здорових пацієнтів, які звертаються за меддопомогою.
В свій час ми вивели інфекційний підрозділ нашої поліклініки, звільняючи місце для відділення променевої діагностики в свій час. І тому інфекційна служба поліклінічна перебувала то в одному приміщенні, то в другому приміщенні. Особливо тяжко було працювати, коли потрібні були шлюзи при ковідній інфекції. Зараз ми капітально відремонтували корпус, це відділення поліклініки, але інфекційного профілю. Там будуть працювати дерматовенерологи, там будуть працювати інфекціоністи, там буде кабінет довіра, відповідний створений шлюз, відповідні створені умови інклюзивності для людей з обмеженими можливостями. Тобто те, що вимагає сьогодні сучасний підхід, все це ми реалізували.
Тримати руку на пульсі і працювати на випередження – одне із правил діяльності медичного закладу. Тут реформа йде постійно, принаймні останні 28 років точно, коли до обов'язків головного лікаря приступила Валентина Гунькова. Перфекціоністка і естетка. Її ентузіазм невичерпний. Вона ніколи не зважала на часи і обставини, завжди діяла рішуче і виважено, і досягала поставлених цілей.
Коли прийшла Валентина Васильівна, це прийшла революція в хорошому смислі цього слова. І радість, і гордість. І Валентина Васильівна, вона естет до всього. Вона дає поради. Меблі ми з нею погоджували. І, ну, ми з радістю, вона надихає.
Ірина Васильівна має 55 років трудового стажу, із них старшою медсестрою відділення 47. Роменська ЦРЛ – це буквально її життя. Говорить, що і завзяття, і сил вистачить ще на багато років, особливо із такою енергійною керівницею, якій в заслугу ставить багато чеснот, зокрема і збереження колективу.
Багато скорочень було по різним лікарням. Як вона старалась? Вона старалась зберегти колектив. У нас якось і не було такого скорочення, щоб, Боже, люди пішли. Якось все. І для людей. От людина для людей. В яке відділення ви не підете, відділення достойні.
Колектив збережено і примножено, ремонти і модернізація йдуть повним ходом, а планів і задумів більш, ніж коли-небудь. Досвід старшого покоління поєднується з наполегливістю молодих. Заслужений лікар України Валентина Гунькова впевнена, головною умовою щастя є здоров'я. Пані Валентина любить об'єднувати земляків для добрих справ, шляхетних вчинків, вірить у друзів, колег, нашу державу. Щаслива жінка і тим, що її сім'я створила династію медиків. Вдячна за активну участь, допомогу і підтримку місцевій і обласній владі.
Дуже вдячна сьогодні за підтримку громади і керівництва нашої Роменської громади. Повна співпраця з міським головою, повна співпраця з обласним управлінням охорони здоров'я Анатолій Іванович Котляр. І часто у нас буває і дещо погляд з незалежного експерта, нам його думка завжди дуже і дуже важлива. Щиро вдячна колегам, щиро вдячна за підтримку мешканців громади. Робимо спільну справу, і все буде у нас в Україні, і буде перемога наша всіми нашими спільними діями.
Роменська ЦРЛ є кластерною. Тут приймають не тільки роменчан, приїздять і жителі сусідніх громад, а також з Полтавської та Чернігівської областей. Інтенсивність відкриття нових відділень не може не надихати, говорить роменський міський голова Олег Стогній.
Не можна, мабуть, заморитися дякувати за досягнення, за результати, за таку кропітливу працю безпосередньо Валентині Васильівні, яка на своєму місці і яка виводить нашу громаду на належний рівень. Навіть, я б сказав би, В перші, в лідери, розумієте? І я постійно їй дякую і пишаюся цим. І, скажімо так, інтенсивність відкриття нових і нових відділень на території цієї прекрасної лікарні мене ще більше надихає, відповідно, також і її, оцей запал Валентини Василівни надихає на нові звершення. У нас є співпраця, я цьому радію, що ми один одного чуємо. Мені приємно, що також нас чує область, чим може допомагає. От, і я впевнений, що на нас, ну, скажімо так, робиться певний наголос, і також знаю, що нас приводять в приклад нашу громаду і безпосередньо цю прекрасну лікарню, яка з кожним місяцем, я сказав би, я не говорю з кожним роком, все стає, скажімо так, потужнішою. І саме головне, що задля людей.
Відкриття реабілітаційного відділення та поліклініки інфекційного профілю – це реалізація ще однієї мети, ще один крок до надання якісних та доступних медичних послуг нашим людям. А пані Валентина анонсує вже відкриття нового напрямку у вересні цього року. І звертає увагу, що у Роменській ЦРЛ є нагальна потреба у сучасному апараті КТ. Вже й приміщення для комп'ютерного томографа готове, згідно всіх існуючих вимог. Заступник голови Сумської ОВА Олег Коваль і начальник обласного управління охорони здоров'я Анатолій Котляр обіцяють допомогти, а значить, і питання буде вирішено уже найближчим часом.